Всім вам привіт, всім вам миру Божого. Хочу тебе запросити в YouTube канал завтра, в неділю, в шістнадцятій годині на пряму трансляцію, яку будуть проводити Станіслав і Юлія Салтаненка. Вони являються пасторами і докторами теології, які вивчають Біблію і які учать неіскаженому Слову Божому. І я запрошую тебе, там ти зможеш отримати ісцелення від проклятій, від всяких болезней. І далеко не потрібно ходити. Підключися і слухай. І, може, є якісь страхи, якісь, якась депресія. Господь, Він любить тебе і Він хоче тебе врятувати. Приєднуйся. І тебе коснеться Дух Святий. З миром Божим.